17 вересня у Миргороді відбувся матч 14-го туру чемпіонату Полтавської області з футболу серед аматорів. На стадіоні «Старт» зустрілися команди першої ліги групи «Б» «Миргород» і «Комишня». Гравці обох команд продемонстрували високий рівень підготовки, виконуючи складні тактичні схеми на полі. Їхні атаки, точні паси та швидка реакція дозволили створити багато небезпечних моментів перед воротами суперників. Та все ж Миргород обіграв Комишню із рахунком 2-1, фінішувавши першим у своїй групі чемпіонату Полтавської області. Капітан миргородської команди Денис Ночной висловив своє задоволення результатом матчу та подякував футболістам за відмінну гру.
Я вам обіцяв, що ми здобудемо перше місце, ми його удержали, здобули. Гра була тяжка, але ще все впереді, і буде ще тяжеліше. Вболівайте за нас, приходьте на стадіон, підтримуйте команду, і все буде добре, ми переможемо. Ми виходимо в фінальну часть, будемо грати з групою А, будемо ждати свого суперника і грати полуфінал.
Чемпіонат Полтавської області з футболу стартував ще 29 квітня та є важливою подією для спортивної спільноти. У турнірі беруть участь 24 команди, 8 у вищій лізі і 16 у першій, поділені на дві групи А і Б. Завершення чемпіонату заплановано на кінець вересня.